Мадридський Рал це найуспішніший клуб Ліги Чемпіонів. Для вас наступний матч є можливість це підтвердити. До того ж, важливу роль буде відігравати досвід. Скажіть, наскільки ви впевнені, що ви зможете вийти у фінал? що ж, по перше, ми повинні постаратися бути на висоті. Ми дуже схвильовані, тому що у нас є чудова можливість знову потрапити до фіналу. Незважаючи на всі труднощі, які чекають на нас, у матчі з Баварією. Ми в хорошій формі і дуже мотивовані ми постараємося зробити все, що в наших силах. Я не знаю, що може статися у матчі. Може статися що завгодно, але ми з нетерпінням чекаємо ще однієї фантастичної ночі. Стало відомо, що в наступному матчі у воротах зіграє Лунін. Так. Але ми можемо змінити це рішення. Так, у воротах буде Лунін. Карло, це вже тринадцята зустріч у історії між Реалом та Баварією. Не так давно ми часто бачили протистояння Реала та Сіті. Крім того, у минулому Реал часто зустрічався із Міланом. Ви як той, хто тренував обидві команди. Чи не вважаєте, що це протистояння можна вважати європейським дербі? І також хто кого у цій парі боїться більше. По перше, я вважаю, що обидва клуби дуже схожі між собою, і ми говорили про це перед першим матчем. У кожного з клубів неймовірна історія. Обидва клуби успішно виступають у лізі чемпіонів. Тож я вважаю, що обидва клуби поважають один одного. У півфіналі по іншому бути не може. До того ж, потрібно враховувати, що у першому матчі вони зіграли краще аніж ми. Вітаю, містер Тухель. Ми бачили, що ви з посмішкою спілкувалися з командою на передматчевому тренуванні. Ви могли б пригадати, що саме ви казали футболістам? Я не думаю, що я сказав щось особливе. просто мені необхідно було поговорити з командою. Цього разу в нас було на один день більше на підготовку аніж перед матчем першого кола я вважаю, що ми добре використали цей час. Зараз для нас головне зберігати форму. Ми приїхали у Мадрид. Нам необхідно відпочити і намагатись зменшити той тиск, який ми відчуваємо. Все ж таки, ми будемо грати проти дуже сильного суперника. зараз? Майже всі говорять про матч першого кола. Ми не повинні про це думати. Тому що найголовніше у нашій ситуації це результат другого матчу. Але тепер ми знаємо, у чому ми можемо бути кращими і що нам потрібно повторити. Це добре. я сказав футболістам, що у наступному матчі вони повинні зловити конекти з своєю внутрішньою дитиною. Вони повинні пригадати, що вони хотіли грати у таких матчах, коли були дітьми. у дитинстві ми намагались відтворити подібні матчі. Я сказав їм, що вони повинні пишатися собою, тому що вони досягли такого рівня і вони можуть досягти ще більшого. і ми повинні зробити для цього все.